Это затрагивает все население фактически страны. Напряженность в Грузии будет нарастать.
Правительство Грузии будет сметено.
Но вы понимаете, что это такое происходит или нет? Кто-то понимает это?
В мае грузинский парламент принял закон об иностранных агентах, который внесла правящая партия «Грузинская мечта». Затем скандал разгорелся вокруг принятия закона о запрете ЛГБТ-пропаганды. Он вступил в силу накануне. Западная пресса тут же окрестила его еще одним российским законом, а оппозиция назвала репрессивным и фашистским.
ЛГБТ-пропаганда через 2-3 года может привести к таким пагубным последствиям даже с демографической точки зрения, каких не удавалось достичь ни одному завоевателю на протяжении веков.
Партию «Грузинская мечта», совершившую значимый поворот в политике страны, в 2011 году основал бизнесмен Бидзина Иванишвили. Журнал Forbes называл его тогда богатейшим человеком Грузии с состоянием 5,5 миллиардов долларов. Иванишвили, владелец грузинского банка «Карту», также он владел большим количеством активов в России, которые вроде как распродал в 2012 году, объяснив это тем, что, уйдя в политику, не хочет, чтобы у грузинских граждан были вопросы о его российском имуществе.
Страшно, очень страшно.
Сначала мы должны спросить Андрея Владимировича, нашего дорогого, вот, потому что юноша вот этот 13-летний, который плакал от бессилия перед рабами России, вот этими силовиками, вот он говорил, что мы уже там пытались сражаться за свободу нашей страны. Вот, было несколько этапов до этого таких серьезных беспорядков, когда принимали закон об НКО в Грузии, когда принимали закон о запрете, да, ЛГБТ-пропаганды, вот тогда были.
Да. ЛГБТ-пропаганду, да.
Андрей Владимирович, вы нам сказали тогда, что через 1,5 недели, это вот было в мае, были, в августе, правительство Грузии будет сметено. Когда ничего не произошло, и мы вас об этом спросили, вы говорите, да, конечно, потому что Боррель попросил ничего не делать.
Да.
Боррель уже все, слава богу, да, пошел на заслуженный отдых.
Откланялся.
В этот раз ваш прогноз, чем все это закончится?
Мой прогноз в том, что напряженность в Грузии будет нарастать, потому что те протесты, которые сейчас происходят в Грузии, они качественно отличаются от тех протестов, которые были в связи с законом об иноагентах и так далее. Кобахидзе объявил о отказе переговоров с Европейским Союзом.
А заморозки?
Это затрагивает все население фактически страны, потому что грузинская молодежь на 99% она ориентирована на Европу, на США, а не на Россию.
Собиралась уехать в Европу.
Так.
Это раз. Поэтому будет идти все по нарастающей. И плюс, конечно, здесь есть несколько факторов. Фактор того, что значит, тема Грузии будет обсуждена 7-8 декабря в Париже, в том числе
А кто будет обсуждать?
господин Трамп, господин Макрон и другие, и Зеленский, господин Зеленский.
А он какого боку обсуждает Грузию?
Это вопрос Грузии, Грузия это не вопрос Грузии, Грузия это гораздо шире.
Ага.
Есть предложение о введении Нескольких видов санкций. И если они будут введены, то, с моей точки зрения, может, я ошибаюсь, конечно, то экономика Грузии тогда резко-резко пойдет вниз.
А вот скажите, пожалуйста, все будет по нарастающей, насколько будет повторяться майданный сценарий?
Да.
То есть трупы, да,
Вы знаете,
Снайперы, да,
вот это вот все.
майданный сценарий может повториться, но не раньше, чем через неделю.
небесная сотня и вот это все.
Чем через неделю.
Когда Зеленский решит?
Нет, когда будет уже определена дата обсуждения темы Грузии в Европейском Союзе.
Ага. Так.
Потому что именно к этому, к 16-му, ориентировочно 16 числа, именно к этому накал должен достичь.
Мамука Тамазич.
Хорошо.
Отже, гарна новина. Бійці Збройних сил України знищили плацдарм російських військ на західному березі річки Оскіл у Харківській області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Нагадаю, що було перед тим. Російські війська 24 листопада змогли перетнути річку Оскіл і захопити позиції Збройних сил біля Новомлинська. Там річка Оскіл не є широкою, там десь 50 метрів. І ця річка робить такий вигін в бік окупованого росіянами берега. А ще там досить такий складний берег, високі крейдяні схили, але біля Новомлинівки, біля Новомлинська там ділянка, де можна було, умовно кажучи, прослизнути, не стикаючись з цим крутим берегом. Що ворог, власне, зробив? Захопив позиції в Новомлинську, здійснив розгортання опорних пунктів, і це ділянка десь за 20 кілометрів від Куп'янська. Фактично, це був перший такий ділянка, де ворог зміг перетнути річку Оскіл. Сьогодні ситуація принципово змінилася. Є відео, де бійці 8-го окремого штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» встановлюють український прапор у Новомлинську. І є деталі, що саме відбувалося на цій ділянці фронту. Більш розлого про це повідомили фахівці Діпстейту, де вони розповіли, що ж саме відбувалося. Так от, умовно кажучи, цей 8-й окремий батальйон з підтримкою танку від 3-ї окремої залізної танкової бригади, з якою, до речі, ми вчора спілкувалися з воїнами цієї бригади, вони не казали про на яких напрямках вони діють, хоча бачимо, що один з напрямків – це якраз підтримка 10-ї бригади «Едельвейс» для того, аби вибити противника з правого берега річки Оскіл. Так от, умовно кажучи, що там відбувалося? Спочатку група з БМП-1, з БТРами М113 за підтримки танку нашого рухалася на позиції, які отримав противник, на опорники. Ворог здійснював оборону, Потім була друга хвиля наших наступаючих підрозділів. Противника було вибито з певної кількості опорників, і ворог почав перекидати сили і резерви з інших опорників, якраз аби вже спробувати вплинути на наші позиції, які були захоплені на цих опорниках, які раніше отримував противник. Наша друга група, скориставшись цим перегрупуванням противника, здійснила удар по ослабленим позиціям противника, і фактично з усіх опорників ворога було вибито, і ворог почав тікати через річку Оскіл. Є відео, де ворог намагається там і на човнах, і без човнів переходити від загрози на лівий берег. І фактично можна говорити про те, що цей плацдарм противника перестав існувати на цій ділянці. Але знаємо, що окрім плацдарму поблизу Новомлинська, був ще один плацдарм дещо північніше, поблизу населеного пункту Масютівка. Там ворог теж 1 грудня здійснив форсування у річки Оскіл, намагався закріпитися. І от в повідомленні Генштабу зараз не зрозуміло, чи вдалося вибити противника з цієї ділянки поблизу Масютівки, але Генштаб говорить про те у своєму зведенні, що правий берег перебуває під контролем сил оборони, так що, ймовірно, дії по витисканню і знищенню противника на правому березі річки Оскіл є ширшими, ніж лише Новомлинськ. Що це, власне, дає? Фактично, ворог намагався за рахунок оцих плацдармів забезпечити ситуацію, коли наші підрозділи вимушені будуть там притягувати додаткові сили на цю ділянку. А ворог намагався оптимістично своїми надіями створювати загрозу для Куп'янська, аби потім в ідеальному варіанті, фантастичному плані для них наступати якраз по правому березі річки Оскіл в бік. І тут саме до Дня Збройних сил України президент Володимир Зеленський оголосив про передачу Силам оборони першої партії новітніх ракетодронів «Пекло». Було заявлено, що цей новий зразок ракетного озброєння має вже підтверджене бойове використання. Тепер завдання нарощувати виробництво та масштабувати застосування. Зараз ми побачимо відео, як ця зброя виглядає. Як заявлено, «Пекло» вже запущене в серійне виробництво і на додачу до «Паляниці», яку також називають ракетодроном, хоча насправді і «Пекло», і «Паляниця» – це крилаті ракети, так само, як і крилата ракета «Нептун» виробництва КБ «Луч». Про ракету-дрон чи крилату ракету «Пекло» відомо, що вона має дальність у 700 кілометрів, швидкість 700 кілометрів на годину. Інші деталі ми описали в публікації на сайті Defense Express. А тут, коли йдеться мова про «Пекло», то скажемо, що ця крилата ракета виглядає